Усім привіт! Сьогодні готуємо смачний та простий у приготуванні торт «Сметанник», всім знайомий з дитинства. Для приготування бісквітів нам знадобиться 4 яйці плюс дрібка солі. Добре взбиваємо. Додаємо 300 г цукру, взбиваємо до білої маси. Біла маса загустіла. Беремо борошно 360 г, до нього додаємо 15 г розпушувачу та перемішуємо. В яйця додаємо поступово 400 г сметани. Сметана в мене 21% жирності, може бути 20 або вище. Потім поступово вводимо борошно та все перемішуємо. Наше тісто повинно бути густіше, ніж звичайна сметана. Беремо форму, в якій будемо випікати, змащуємо її маслом та тісто ділимо на дві половини. Половину виливаємо у форму, іншу половину залишаємо в мисці. Додаємо до другої половини какао та добре взбиваємо. У нас вийшла шоколадна смачна маса. Ставимо випікатися наші коржі при 180 градусах десь 15-20 хвилин. Готовність шпажкою перевіряємо. Робимо крем. Беремо 500 грамів сметани, додаємо одну пачку загущувача для сметани та ванілін. Я ще додала цукрової пудри, щоб був смачніший. Збиваємо, поки не загустіє наш крем. Обрізаємо сухі краї по колу. Вони нам потім знадобляться. Потім ділимо на дві частини наш корж. Змащуємо тарілку кремом та викладаємо наші коржі. Кожен корж перемазуємо нашим смачним кремом. Збираємо торт білий, коричневий, білий, коричневий коржі. Залишком сметани обмазуємо края. Обрізки, з які ми обрізали, перемалуємо у крошку, крихту і прикрашаємо наш тортик з усіх сторін. Зверху та по боках. Ставимо наш торт в холодильник на ніч, щоб він настоявся. Ось такий красунчик в нас вийшов. Розрізаємо та куштуємо до чаю. Зверху можна прикрасити кокосовою стружкою або згущеним молоком. Смачного! Підписуйтесь на мене.